Так, ну що, друзі, привіт! Сьогодні ми зробимо з вами трендове морозиво, як всі виставляють блогери, я також не буду сидіти в сторонці. Морозиво на снігу, нам потрібні небагато інгредієнтів, тільки згущенка, тільки вершки тридцять відсотків або більше, навіть тридцять три тридцять п'ять, але я не знайшов. Е, сіль, е, що ще? І все, і можемо, чекаємо морозу, чекаємо десятої години. У мене це відбувалося в одинадцятій годині. А, був мороз мінус десять по погоді повинно було бути, але що відбулося далі, дивіться до кінця відео, вас це, я думаю, порадує.
Ну що, друзі, привіт! На вулиці градусник. Дід Мороз до мене повернувся задом. <laughs> На вулиці мінус десять. А, як ви знаєте, <clears throat> цього року арктичний такий циклон Європу поглотив хорошою погодою, великою зимою, гарними морозами. То я вирішив сьогодні також записати рецепт, тому що завтра вже, на жаль, не зима покидає, вже завтра морозу не буде, сьогодні останній вечір, коли буде мінус десять. Все приготував, згущенку, сіль, мисочку, венчик, ту штучку, що накладувати морозиво, самі формочки, вершки. Вершки у мене в снігу охолоджуються, тож поїхали. Так, сніг ми вже знайшли. Дуже гарно він е, світиться. Я піду на великий тут кучугур. Тут у мене вершки охлаждаються. Сюрприз. <laughs> Сюрприз! Можете брати тридцять тройку. А, боже, який холодний сніг. А, я, три, я тридцятку тільки знайшов, на жаль, але воно добре. два по двісті, тобто чотириста мілілітрів. Все є. Пішли готувати дирочки. Як казали автори даного відео, мороз на вулиці мінус десять – це добре. Головне тепер розкопати ямку і посипати цю ямочку. Ну це в мене просто примерз. Бачите, як гарно світиться. Як бриліанти, як Сваровський. А, як холодно, треба було в рукавичку взяти. Ну не біда. Робимо дирку і туди вміщаємо нашу а, желізну штучку. Або поки треба ще насипати сіль, не забуваємо. Посолити гарно а, саму дирочку. Так, нашу мисочку ми засунули гарненько в сніжок. Руки в мене опарилися. Ну нічого, виймаємо мисочку і ставимо у цю дирочку. А, сіль нам треба. Сіль та побольше, як казали, щоб гарно все воно. Чим більше солі, тим краще солимо, щоб більше був зв'язок з нашим снігом. <laughs> Ну, так казали автори відео, не знаю. Подивимося. Кажуть, що щеплення сіль і снігу краще буде робити. Так, все, ставимо назад.
Нашу цю штуку, боже, сніг туди нападав, бляха-муха. Ну нічого, сніг чистий. Туди зараз будемо всипати наші інгредієнти. Спочатку вершки. Я вже наготував такі. Вафельних не буду, не маю. Такі в мене будуть ресторанські. Боже, як холодно на вулиці, люди, поможіть. Одна така, і ще одна така. Тут декор зробив, такий декорчик у мене буде. Це моя арка. А, коротше, згущенку, коротше, йду лити згущенку. Так, не знаю, друзі, чи буде видно мене, тому що штатив, на жаль, на роботі. Відкриваємо спочатку одну вершки пачку. Виливаємо. Чим жирніший, тим краще. Пукає. <laughs> Так, одна є. І ще одну відкриваємо. Надіюсь, що морожене у нас вдасться. Тому що, знаєте, дуже хотілося, щоб воно вдалося. І другу. чотириста мілілітрів у нас вийшло а, вершків. І згущеночки. Зараз поставимо. І згущенки також. Так, згущенку також поставимо. Ну і що? І починаємо вінчиком змішувати.
Ну що, поїхали. Ну що, поїхали колотити. Все поставили, згущенку поставили, вершки тридцятку поставили. Сніжок, як ви бачите, світиться, дарує нам щастя. І мої люди, сусіди з готеля думають, що я ворожу. <laughs> Анна Курилова. <laughs> Ворожить. <laughs> Та піздець. Ну що, по, по ідеї автора відео кажуть, що має гуснути. Ну, п'ятнадцять хвилин треба трішки помішати, потім залишити. Якась там штучка чорна, якесь говно впало, навірно, сніга. Ну, не біда. Морожено з говнюцом буде. І бачимо, вже стінки починають цей. Я так засував туди палець. Ну, холодно і реально внутрі був на снігу. Перше морожено вже у мене на пальцю. Ммм, яке смачне. Чекаємо, коли загусне. Коротше, будемо п'ятнадцять хвилин так і колотити, і почекати, щоб воно вже почало трішки гуснути. Надію, що в мене також вийде такий тренд на снігу. Морозиво. Там дуже холодно. Так, ну що, йдемо пробувати. Пройшло п'ять хвилин. Йдемо ще. Вже бачимо, що густіє. Бачите, сама консистенція густіє. Вже трішки буде перетворюватись на морозиво. Надіюся, що в мене вийде. Тому що в одинадцятій годині ввечері все колотити у снігу так собі, знаєте, забава. Хоча й сніг гарно світить, ніби бриліанти, але це взагалі не бриліанти. Надіюсь, на цей сніг не настяли кішки. Або собаки, або сусіди. Так, давай гусне вже. Я вже хочу морозиво. Вже дуже холодне. Але ще не морозиво. Короче, все щось хуйня получилось, малята. Я вже півгодини це тримаю, і воно ніхуя не збивається. Треба нести це все на кухню і збивати блендером і робити по, по старінки, як кажуть. Це ж якась, якась хуйня, блядь. Дрочь динозавра.
Я не можу нічого таке сказати, знаєте, що ой-ой-ой, не вийшло, не вийшло. Ну, я спробував, не вийшло, це брехня, фейк, я не повірив. Тут багато факторів зіграло. По-перше, погода мене трішки під'їбала, тому що на вулиці не було мінус одинадцять, як я очікував. Тільки мінус шість, а це була мала температура. Може, хто має велику температуру морозу на вулиці, може і вийде у вас, тому пробуйте. Але я повинен був зробити вже по-іншому, збивати міксером. Підготував вже собі формочки, куди я буду все вливати і ставити в холодильник. Тому я не дуже розочарований. Бачите, яка вже гарна текстура, дуже гарна, так вже як в кондитерській, а смачно, капець, як чесно.
Смакотіще. Смакотіще. Ммм, як пломбір. І в морозилочку. Так що лайфхак в мене, на жаль, не вийшов. Не буду вам брехати. На снігу в мене не вийшло ніфіга. Збивали ми ще міксером. Вуаля! І наше морозиво готове. А ви можете, в принципі, задекорувати ваше морозиво будь-чим, чим ви любите. Шоколадом натерти на терці, або такі штучки всякі декоративні. Зараз ми цього трішки дамо. Все. Вуаля. Ось таке у нас гарне морозиво вийшло. Ну, на жаль, не на снігу. Все ви бачили. На жаль, це брехня. Тому лайфхак не спрацював. Це є фейк. Без міксеру нічого не вийде. Але ви пробуйте також на снігу.
Дякую всім, хто дивився відео до кінця. Підписуйтесь на канал Юраейсвентура. Чекаю всіх та гарного всім настрою.